Вперше на теренах області здійснити інтернет-покупки стало швидко, зручно, вигідно, а головне надійно та безпечно. Українці звикли, аби щось придбати, потрібно піти в магазин, звичайний. Тільки 2% наших громадян здійснюють покупки за допомогою інтернет-сайтів. Натомість в Європі таких близько 60%. Ми просто не віримо в це. Один із банків тепер спробує цю довіру віднайти.
Якщо покупець має бажання придбати якийсь товар, він, спілкуючись з нашим консультантом, може просто назвати, що його цікавить. Наш консультант допоможе йому підібрати товар на перевірених інтернет-ресурсах, на тих ресурсах, з якими ми працюємо і безпеку яких ми гарантуємо. Допоможе йому вибрати правильний асортимент, допоможе йому провести оплату абсолютно безпечно і забезпечити доставку.
Фейкові інтернет-магазини, суттєва різниця цінової політики на один і той самий товар та неможливість проконсультуватись із спеціалістом – це все в минулому. Досвідчені та обізнані консультанти допоможуть обрати найвигіднішу продукцію, яку пропонує онлайн-магазин не тільки України, але й по всьому світу. Міф про важкість користування таким видом шопінгу потрібно розвінчувати, переконані спеціалісти магазину.
Наша мета, в першу чергу, навчити людей користуватися інтернетами, купляти товари в інтернеті. Дуже багато проблем зараз люди не вміють і не знають, як це робити. Наша мета – допомогти і зробити покупку в інтернеті, щоб люди не боялися робити. Дуже багато проблем, люди не вміють, не знають, <clears throat> не можуть зареєструватись правильно. Ми підбираємо товар, реєструємо, гарантуємо доставку з нашими сайтами.
Ця інновація вже зарекомендувала себе. За триденний період роботи послугою скористалося більше 30 хмельничан. Новинкою може скористатися кожен, якщо навіть не є клієнтом банку. І це абсолютно безкоштовно. Анастасія Москалюк вирішила придбати якісну фарбу для принтера. Дівчина на це витратила декілька хвилин.
Зручність у тому, що я впевнена, що цей товар прийде. Якщо не прийде, мені не сподобається, я зможу його повернути. Оплата пройде вчасно, мені зателефонують, я зможу з представниками даного магазину поспілкуватися, ще раз запитатися про цей товар і так здійснити оплату.
ПриватБанк на цьому не зупиняється, новинок буде чимало. Перший проект, як ми бачимо, популярності вже набув.